Дорогі брати та сестри, ми християнський будинок милосердя, який займається людьми похилого віку, людьми ВПО, інвалідами і безхатько. В нашому будинку проживає 33 людини. Прохання до всіх підтримати нас у молитвах і в кого ляже на серці, допомагати нам фінансово. Нехай ваша підтримка принесе тепло і надію тим, хто цього найбільше потребує, і нехай милосердя завжди множиться. Нехай Господь вас рясно благословить, і ви побачите на екрані реквізити, де ви можете внести свій посильний внесок. Нехай Господь вас рясно благословляє. Амінь.
Зійшов з небес на землю ти, щоб наші всі гріхи понести, своєю кров'ю нас обмив, дорогу в небо нам відкрив. Слава, слава, слава тобі! Ти викупив нас із темряви. Слава, слава, Царю святий, навіки вічні вся хвала тобі. Слава, слава, слава тобі! Ти відкрив небо для душі. Слава, слава, Господи мій, вічно лунає спів хвали. Коли страхи в душі панують, і ворог сіє сумніви та біль, лише ім'я Твоє згадаю і знов знаходжу в серці мир. Слава, слава, слава Тобі! Ти викупив нас із темряви. Слава, слава, Царю святий, навіки вічні вся хвала Тобі. Слава, слава, слава Тобі! Ти Відкрив небо для душі. Слава, слава, Господи мій, вічно лунає спів хвали.